Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Паніка в лісі. І відразу нас гра зустрічає ось таким симпатичним чоловічком. Я не знаю, що це, картопля, чоловічок, яйце. Е, нема в мене здогадок, якщо чесно, поки що, так що будемо назвати його пан Картопля. Окей, так, сідай в автобус, знайди ключ, щоб відкрити портали, збери черепа, проведи ритуал, щоб вигнати зло. Повернись живим. Окей. <laughs> Поїхали з вами. Так, знаходьте ключі, знайдіть ворота, знайдіть черепа, проведіть ритуал. Угу, все зрозуміло. Так. Опа, а автобус то наш потрапив в аварію. Хо-хо. Він шумить, ми шумимо. Це видає шум. Я так підозрюю, що якщо ми будемо продовжувати це робити з вами, то до нас прийде хтось нехороший. Ну поки що я нікого не бачу. Я уже бачу. <laughs> Так що нам пора з'йобувати звідси. Так, це якщо ми заховаємось, <laughs> вимкнемо ліхтарик. <laughs> Єбать, це що за потвора тут? Мікрофон також видає звук. О, блядь, вйобуємо. <laughs> Я навіть не зрозумів. Я навіть не зрозумів, що наш мікрофон також буде видавати звук, що призведе до того, що нас стапається потвора. Так що я буду шепотом говорити. Я не зміг, <laughs> не зміг просто-напросто, я не побачив. Я пройшовся біля гриба, і при цьому я отримав. Так, спробувати знову. Давайте спробуємо знову. Я навіть не думав про це, народ, якщо чесно, що тут мікрофон буде впливати на нашу... На, на, на взагалі на, на геймплей. Так що ми давайте хутенько з вами зараз відремонтуємо це. І будемо намагатися максимально шепотом говорити. Так, є це діло.
<laughs> Я не зміг втекти. Так, окей, останній шанс. Е, я, якщо чесно, взагалі не розумію, як тут нам правильно пройти. Нам потрібно ховатися від цієї потвори. Ось вона. Я її бачу. А вона мене не... Вона мене не побачила. При цьому, якщо ми торкаємось до будь-яких ось предметів, ми з вами, народ, е, видаємо, будь... видаємо відразу звук. Так, нам, нам потрібно... Що це таке? О, рупор. А що дасть нам рупор? Так, давайте хутенько чинимо. Ремонтуємо, ремонтуємо це все діло. Я чую вже якусь потвору. Бігом. <laughs> Я не зміг, я не зміг. Так, автобус відремонтований, череп зібраний. Не вийшов у нас. <laughs> Окей. Давайте дубль два. А який номер? Дубль два? Дубль три уже. Дубль три уже у нас, народ. Так, давайте глушимо ліхтарик відразу. Перше, намагаємося ремонтувати автобус. Так, є частково. Нам потрібно ще при цьому всьому чути, де ця потвора лазить. Такс. Ну, здається, поки що тихо. Тепер побігли, пошукаємо черепа. Де їх тут шукати, звісно, я не розумію. Дивіться, тут якісь скелети. Блядь, долбойоб. Нахуя? Так. Давайте тут пробіжимо хутенько, щоб нас ніхто не бачив. Так, є. Ми пройшли, і я бачу тут привид, що це таке.
А, ми стаємо в роль привида. <laughs> Ха-ха, прикольно. І як довго воно буде в нас е- діяти? Не дуже довго. Блять, да ви задовбали. О, ліхтарик. О, дивіться, тут щось є. Як бачимо, тут щось є, і нам тут... Це якийсь обеліск, чи що це? Так, тут у нас... Це, побігли, побігли, побігли вниз. Так, а що ми тут знайдемо? Нічого ми тут не знайдемо. А, тут можна і без світла, в принципі, походити. Обеліск. І швидкість. О, дивіться, у нас є швидкість тепер. Баночка швидкості. Ми... Ой, єба. Там ця гнида йшла. Так, я бачу тут ще якусь фігню. Давайте заберемо її і подивимося, що вона нам дає. Так, є. А ось де ця гнида, дивіться. Ми її бачимо. <laughs> Ми знайшли якийсь портал. Куди цей портал? Блять, це схоже на Backrooms. Тут загубитися? А, ось шлях назад. Я чую, що тут хтось ходить. Блять. Хтось десь ходить поруч. Я просто не бачу хто. Потрібно вести себе максимально тихо. І потрібно знайти. А що ми тут шукаємо, я навіть не знаю. О, блядь.
Потрібно максимально тихо і максимально швидко це зробити. Дивіться, яка хуєта за нами ходить. А ось череп. Так, тепер потрібно знайти з якого боку. Ця шмаття зараз зайде. Все. Погнали звідси. Єбать, це що за шляпа, блядь? А я забув, де тунель. Десь тут тунель. Ось. Є тунель, все. Хо-хо-хо. Ми пережили це діло. А тут, блядь, ця шляпа ходить. Давай зйобуй звідси. Так, давайте потихеньку повертатися. Вона знизу, а ми зверху. Нам, у нас, в принципі, є всі шанси зараз нормально пройти. Як бачимо, один із черепів ми знайшли. І ще потрібно два, чотири. Ще потрібно чотири черепа знайти. Так. Все, тут також розібралися. Угу. Я підозрюю, що ця потвора вже тут. А дивіться мені, а вона боїться проходити тут. А ця гнида боїться тут пройти. Ну нам тільки туди вихід, все. Більше дороги назад немає.
Все, лошара. Ахаха, не достаєш? Що, <laughs> морда не пролазить, да? Дивіться, вона там стоїть, а морда в неї не залазить сюди. Все добре у нас. У нас вийшло тут пройти це діло. Тепер нам треба її якось обійти. А як її обійти, я не знаю. Ну все, нам срака. Жопа, жопа, жопна. Ні, не жопа. Але вона нас тримає тут просто-напросто в цьому кільці і не дає можливості пройти. Так, поки вона там, потрібно хутенько с'їбнути звідси. Ха-ха, лошара. Ми з вами змогли с'їбнути від неї. Окей, давайте погнали, але старатися максимально тихо себе вести. Не видно поки що її. Так, тут потрібно йти тільки по цьому. Тільки по цих рельсах, через те, що ці всі штуки, вони небезпечні. Ну все, нам срака. А ні, дивіться, ми змогли з вами пройти. Так, все, ми виходимо з цього проклятого місця. <laughs> Так, я бачу цю шляпу, яка за нами ходить там. Цікаво, скільки їх тут. Уже як мінімум дві їх тут є. А цікаво, скільки їх в загальній кількості. Напевно, що дуже багато. Я так підозрюю. Так, ми можемо з вами спробувати відремонтувати автобус. Це, звісно, дуже гучно. Але що зробиш? Нам срака. Ми відремонтували автобус, але зараз ми не втечемо від неї. Ми не втечемо. Ой-ой-ой, я викинув все. А для чого я викинув все? Тварина йобана. <laughs> Так, останній шанс, окей. Давай нам останній шанс. О, у нас є череп один, ми зараз його виставимо. Ми зараз його поставимо десь тут. Все.
Блять, дивіться на цю гниду, вона вже йде. Блять, ще з цими грибами йобаними. Засліпили мене. Нічого не видно тепер. Там потвора стоїть. Так там порожньо, нащо я відкривав його. Я думав, там щось є, а там порожній цей. Вона стривожена. Так, у нас є ліхтарик тепер. Тепер у нас є з вами ліхтарик. І є дорога нагору, де ми можемо пошукати щось. Так, як бачимо, тут якісь величезні телевізори і купа ламп японських. І один із обелісків. Так, все є. Оп. Ми сюди, сюди, сюди. Вибрались. Але тепер оця херня, вона стоїть знизу. А вона може нас атакувати? А вона не може нас атакувати. <laughs> Невдаха. Вона може тільки покрутитися біля нас. А я можу навіть і тут побувати. <laughs> Цього я не очікував взагалі. Ой, жесть, просто-напросто. Ну окей, народ, на цьому ми поки з вами закінчимо. Я ще спробую розібратися в даній грі, і вже тоді ми з вами, ми з вами вже спробуємо пройти її на всі сто відсотків. Ну а на цьому в мене все. З вами був Дімас, всім удачки і всім пока.